Вишитий рушник, сорочка, хустина – це все витвори народного мистецтва, які народжувались як гармонія між людиною і природою. Кажуть, як в природі залишалося все те, що довершене, так і в нашій вишивці. Протягом багатьох поколінь воно витворювалося, а потім залишилося найдовершеніше. Ті орнаменти, символи тих орнаментів, які передаються від покоління до покоління багато-багато віків. Сьогодні є ще один цікавий проект. Він особливий тим, що він дуже важливий зараз, під час війни. Він називається Міжнародний проект «Рушник єднання. Цвіт вишиванки». Започаткований він ще був до початку війни на Тернопільщині. Задумка цього рушника, що були орнаменти всіх двадцяти чотирьох областей, звичайно, Автономної Республіки Крим і Києва. Задумка була авторів, щоб ще до цього доєдналися двадцять шість країн, тих, де є українська діаспора. Дев'ять країн вже вишили свої орнаменти. Це орнаменти вишиті руками українок. Так як, наприклад, Канада, це жінка, якій сімдесят років, її родина була з Львівщини. І вишили вже десять областей. Ми є одинадцятою областю, яка буде вишивати свій характерний не тільки орнамент, а те, що найбільш характерно в, у вишивці і в декоративному розписі нашого Поділля. Тому наша задумка вишити ось цей подільський вазон. І, звичайно, ми дуже раді були запропонувати це саме унікальному колективу подільської вишивки «Солов'їні вічка» Ямпільського музею образотворчого декоративно-прикладного мистецтва.
Сьогодні в нас непроста зустріч, це початок великої роботи. Велика місія поставлена на наші плечі з Аллою Борисівною відшити частину рушника міжнародного нашої всієї Вінниччини. Сьогодні ми узгоджуємо схему, яку ми будемо відшивати. Це однозначно буде дерево роду. Дерево роду як символ продовження нашого українського роду, нашої держави, нашої нації.
Ми виберемо елементи, які притаманні на старих рушниках нашого Поділля, і поєднаємо трішечки сучасності.
Ну, ось нам потрібно зробити дерево роду. З верхньою і нижньою частиною ми узгодили, що нижня частина – це підвазонник, це наші предки. Далі йдуть дід і баба, тато, мама, а далі дітки, їхні діти, їхній рід. Оце все треба узгодити і скласти все докупки. О, і виходить на продовження роду зірка. Зробимо меандр, і цей меандр буде символізувати дві річки великих, Буг і Дністер, які впадають в Чорне море. І тим самим ми покажемо, що оці річки проходять через нашу Вінницьку область.
Я навіть не знаю, що буде складніше, чи вишивати, чи от знайти кінцевий результат схеми цієї, тому що в процесі пошуку ми вже почали спорити про те, що буде тут. Однозначно це буде качалочкова гладь, але ми її доповнимо штапівкою, доповнимо, можливо, мережкою, можливо, це буде солов'їне вічко, десь вкраплення. І наша подільська вишивка настільки багата, і ми настільки хочемо показати у цьому в тридцяти цих сантиметрах все наше багатство, всю нашу красу, всю нашу любов, всю нашу віру. Надіємося, що нам це вдасться.
Ти мене на зорі провожала, і рушник вишиваний на щастя, на долю.